Вітаємо всіх глядачів на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Сьогодні оглядаємо черговий японський міні-трактор. У нас KUBOTA K L двадцять сім. Відразу вам кажу ціну: чотирнадцять тисяч умовних одиниць коштує такий трактор в комплекті з ґрунтофрезою. Цей трактор дві тисячі третього року випуску. Починаємо, як завжди, з підкапотного простору. Він в дуже-дуже насправді гарному стані, цей тракторець, я б сказав, в ідеальному. Стан нового трактора. Якщо порозглядати зближче, то ви можете побачити, що ніде немає жодних ні підтікань, ні запотівань, там все сухо, чисто. Все, як і має бути в справжнього японського трактора, Куботу, в якого ніхто не лазив. Е, ну, ніхто не лазив е, в плані не розбирав двигун, тому що, звичайно, що наші майстри цей трактор повністю перевірили, обслужили. Тут є замінені фільтра, мастила, і він повністю готовий до е, роботи. Трактор продається ще і приїхав ще на своїй рідній резині, на якій він випускався з заводу. Резина компанії Bridgestone, розмір передніх шин сім на шістнадцять, позаду у нас також Bridgestone одинадцять і два на двадцять чотири. Задня резина взагалі тут стан п'ять з п'яти, передня резина, напевне, що там на трійку, е, можливо, потрібно буде її там з часом замінити, перший час не потрібно, спокійно ще можете її добивати і е, кататися. Колія в цього тракторця є сто десять сантиметрів від центру до центру передніх коліс, тобто міжряддя п'ятдесят п'ять ви е, заходите, і ви завжди її можете розширити, якщо колеса так переставити ось таким чином місцями. Ви знаєте, що всі японські трактори приїжджають з ґрунтофрезами, майже всі. Ну, цей тракторець також приїхав. Оригінальна куботівська ґрунтофреза робочою шириною сто шістдесят сантиметрів. І також зверніть увагу на ножі, тому що вони, може з цієї сторони, Богдан, буде краще видно, вони також в дуже-в дуже гарному стані, в дуже пристойному стані ножі, міняти не потрібно, відразу е, готові до роботи ці ножі. Е, сама фреза, вона має швидкоз'єм і є функція автопопадача кардана. Тобто ви підчіпляєте фрезу і там вам головне ось цим язиком попасти, і е, фреза підчіпляється і заходить сама. Ви тільки шплінт, шплінтами вже її фіксуєте, щоб вона нікуди від вас не ділася. Сам трактор має позаду трьохточкову навіску, має боковий плаваючий нівелір. Ну і як ви бачите, розумієте з відео, в нас є оригінальна кабіна, а це є е, родзинкою цього трактора. Тому давайте подивимося в кабіну. Спочатку покажу вам так, щоб ви оцінили стан. Сама кабіна не є велика. Потужність трактора, до речі, не знаю, що я сказав про потужність. Потужність двадцять сім кінських сил. KUBOTA K L двадцять сім, двадцять сім кінських сил, три циліндри. І ось так, ви бачите, виглядає в нас кабіна. Мій зріст сто вісімдесят три сантиметри, це щоб ви орієнтувалися, як будете сидіти в ній ви. Ну, тобто запасу ще навіть трішки є. Я думаю, там до сто вісімдесят п'ять, сто вісімдесят сім можна сідати. Вище вже буде трошки некомфортно оператору. Але з плюшок в нас можна відрегулювати по висоті кермо. Тобто, хто має живіт трошки більше, ніж я, то можна собі кермо там підняти, і ви все рівно будете комфортно тут сидіти. Ну, з педальним вузолом тут все просто, зупинятися не будемо. Вал відбору потужності у нас має чотири швидкості вперед, одну швидкість назад. По праву руку у нас, ходи з цієї сторони.
По праву руку у нас стандартно підйом опускання навіски і блок керування ґрунтофрезою, є ручні і автоматичні налаштування. Функція пам'яті фрези, горизонту, все це в тракторі є. Далі, у нас є вже така напівцифрова панель приладів, тут індикація свіч розжарювання автоматична, ви бачите, яку швидкість, ви можете ось цією кнопочкою, Богдан, покажи ось тут мій палець, ось цією кнопкою ви регулюєте, ви можете дивитися кількість обертів, яке напрацювання в трактора, сімсот шістдесят мотогодин, я так розумію. сімсот шістдесят мотогодин. Плюс тут є температура, і плюс тут є паливо в баці, ви бачите. І є частина аналогової е, частини приборки, де в нас є тахометр і дуже багато індикацій, які там показують. Наприклад, зараз у нас кнопкою також підключається передній міст. Оцією. Богдан теж показує, ходи. Значить, зараз у нас є два В Д, натискаємо на кнопку, є повний привід і функція оберту на місці. До речі, хочу вам показати, як вона працює. Запускаємо трактор. Заводиться він з півоберту. Що класно в японських тракторах? От я закрив зараз е, двері і просто відразу чути, що шум, звук від двигуна пропав, стало глухіше, кабіна повністю герметична. Ну, дуже тихенько в ній. Е, ще важливо, звичайно, що є опалення і додатковою функцією є те, що є кондиціонер. У нас тут є панель, ви можете собі вімкнути кондиціонер і в будь-яку погоду влітку працювати теж. Хочу показати вам, як працює функція оберту на місці. Дивіться. Починаємо зараз рухатись. Так, включаємо діапазон, включаємо передачу і починаємо їхати. Гідропідсилювач керма, звичайно, що теж є. Подивіться, яка краса. Ви на двох метрах просто розвертаєтесь. Трактор їде навколо своєї осі. Потім, коробка перемикання передач у нас напівавтоматична. От зараз включений у нас реверс, включений вищий діапазон, і ви можете саму швидкість як повишувати без зчеплення, бачите, я це роблю, так і понижати. Також можна без зчеплення. Включив першу повишену швидкість, давайте включимо понижену. Ось маєте понижену. Ну, ось такий прекрасний тракторець з мінімальним напрацюванням, просто в ідеальному стані, з актуальною вартістю чотирнадцять тисяч умовних одиниць ви можете придбати. Потестувати ви його можете в нас на майданчику, місто Львів, кільцева дорога, Сокільники. Також нагадую, що у нас інший магазин, місто Тернопіль, вулиця Гайова, тридцять два. Весь асортимент тракторців, які є в наявності, є на нашому сайті. Всі активні посилання будуть в описі до цього відео. Також я нагадую, що у нас є програма Trade-in. Ви можете цей трактор собі замовити, здавши свій з доплатою. Для того, щоб оцінити ваш тракторець, пишіть нам на Viber. Також всі активні посилання будуть в описі до цього відео. Ну і ми чекаємо з понеділка вже поставку нових тракторців. Там буде дуже багато класних ексклюзивних варіантів, тому обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал, щоб не пропустити відеогляди, адже, можливо, там буде саме ваш трактор. Всім дякуємо за перегляд, до зустрічі на каналі.